Допомагати українцям за кордоном і налагодити співпрацю для пришвидшення перемоги – основні завдання новоствореного Міністерства єдності. Голова відомства Олексій Чернишов наголосив, примушувати повертатися на батьківщину українців не будуть. Натомість у європейських містах з найбільшою діаспорою створять департаменти, де допомагатимуть з працевлаштуванням на батьківщині, а також вирішуватимуть питання мобілізації та військово-облікових документів.
Серед основних завдань міністерства – налагодити ефективну співпрацю та взаємодію з українцями за кордоном, підтримати їх, також піклуватися про їхню залученість до життя нашої держави, до їхнього впливу на перемогу, на розвиток нашої держави. Двері нашої країни завжди відкриті для кожного українця. Жодним чином мова не йде про примус чи змушення українців повертатися додому.